Столичний аграрний університет згорів ущент. Пожежа спалахнула ще вчора ввечері, але її не могли приборкати до сьогодні. Від вогню провалився дах будівлі, стіни от-от можуть впасти. На щастя, людських жертв немає. Та в корпусі зберігали безліч документів. Версії про те, кому було вигідно їх позбутися, збирала Галина Сергієва.
Він спалахнув в одну мить, наче смолоскип. Старезна будівля університету, збудована ще у п'ятдесят дев'ятому році, має дерев'яні перекриття, тому буквально на очах вщент вигоріло одразу два поверхи та провалився дах.
Полностью выгорит, наверное.
Пожежа розпочалася недільного вечора. Всередині не було нікого, окрім двох охоронців. Втім, сюди ж одразу прибігли безліч студентів та викладачів. Вони досі не можуть оговтатися від того, що сталося.
Прийшла в нашу хату біда.
Мені дуже боляче, дивлячись на це все, і розумієте, скільки попрацювати і побачити такі руїни.
Тут майже добу працюють рятувальники. Останнє тління загасили лише зараз. На місці вже працює експертна група, розглядають декілька версій.
Розглядаються різні версії, власне, і випадкове загоряння, і навмисне знищення або пошкодження майна. Проте остаточно вже можна буде сказати виключно після закінчення експертизи.
Поки що відпрацьовуються дві версії. Це підпал і необережність при, при проведенні будівельно-монтажних робіт.
Тут не виправити більше нічого. Господь, пали! Саме такий загрозливий напис з'явився на стіні університету декілька днів тому. Викладачі переконують, так зловмисник попереджав про свої плани і навіть називають конкретну особу, якому цікава була пожежа.
Был такой у нас э, проректор вот, по финансовой экономике, вот, который на сегодняшний день подозревается в злоупотреблении служебным своим положением в корыстных целях. Всех все уничтожу, я вас всех сожгу. Прямо на суде он говорил.
Університет біоресурсів давно знаходиться у центрі скандалів. Окрім проректора Володимира Просянника, якого звинувачують у продажі університетського майна, тут постійно тривають конфлікти за землю. Втім, адміністрація вишу переконує, усі документи вціліли.
Вся документація, всі основні матеріальні цінності знаходяться на інших поверхах, в інших приміщеннях. Дипломи не згоріли, документація, різноманітні земельні акти, печатки, все це ціле. Єдине, звичайно, що є дія води після пожежних заходів.
Зараз в університеті біоресурсів намагаються відновити навчальний процес. Усі студенти вийшли на заняття, втім лекції перенесені до інших корпусів. Галина Сергієва, Юлія Янчар, Константин Богуславський. Програма «Вікна» С Т Б.